Це як взагалі?
Їбать, копійка завелась. Допоможи завести Жигуль. <laughs>
Ну, жиза.
Жерло, прикинь, жерло.
Як взагалі може нахуй на весіллі прийти така ідея? Давай, почекай, стій, <laughs> давай я тупо зараз на голову. Готов, готуй фотік, зараз буде. А що так виходить? А що він на місці стоїть? Це через те, що він ногами по-дебільному робить?